Oh, America, no weeping. Let there be no wounded heart. I will keep you in my keeping till there'll be a new start. Your hand and lead to the sun. Fire candle and we will be as one. Oh, America, I hear you. From your prairies to the sea, from your mountains grand and all through this land, you are beautiful to me. Oh, America, you're calling. I can hear you calling me. You are calling me to be true to thee, true to thee. Oh, I will be. And we will be as one. Oh, America, you're calling. I will ever answer thee.
The Honorable Jackie Barber, the Clerk of the House of Representatives, the Honorable Kevin F. McCumber, Mister John Bessler, Missus Kelly Johnson, Missus Iris Weinshall Schumer, and Missus Jennifer Scalise.
Вітаю, хлопчики, дівчата, пані та панове, пацани та пацанеси, шановна громадо. Ви на каналі Тимур Філоненко, і сьогодні у нас в незвичний доволі час. Е, я маю на увазі по таймінгу, не о двадцятій нуль нуль, як завжди, але у понеділок спецстрім. Це навіть не розмовний стрім, а спецстрім, де ми з вами будемо дивитися інаугурацію сорок сьомого президента США Дональда Джей Трампа. Па-па-пам. Красива Меланія стоїть. От тільки не зрозуміло, це її син чи хто. Там же ж у них декілька дітей, наскільки я розумію. Всіх вітаю. Е, зараз вже почнеться інаугурація. Зараз почнуться його привітання, слова. Тамашевич Вор, Анкл Хок, Євгеній Педана, Дімас, Віктор Панов. Всіх вітаю. Роман Ті, Божена Козинець, Річі, Іван Андрієнко, Серджо сімсот сімдесят сім, Олександр Уманець, Алекс Красп, Іван Гриненко. Всіх, всіх, всіх вітаю. Вітаю на цьому ефірі. А чого так рано? Бо Трамп, е, інаугурація рано. Треба почати було з, мені здається, просто що було б класно дивитися вживу його інаугурацію. Головне не дивитися вгору, Екс-Фурм, Ес Фурман пише. М. Цілком ймовірно. А хтось знає, як зробити так, щоб воно грало на повний екран вам, да?
Ladies and gentlemen, escorting the President of the United States and the Vice President of the United States, ranking member of the Joint Congressional Committee on Inaugural Ceremonies, the Honorable Deb Fischer, House Democratic Leader, the Honorable Hakeem Jeffries, and Senate Majority Secretary, the Honorable Robert Duncan.
Але при тому не зависало, бо через якийсь час воно почне зависати. Бідон? Чи хто? Так, Бідон, Камала і всі інші. Виходять. А, ні, не Бідон, добре. <laughs> Бо він сказав President of the Uni-, President of the United States, я думав, ще Бідон виходить. Блін, ну от як зробити так, щоб зображення не висло? От воно просто на фоні зависає і все.
Ladies and gentlemen, the President of the United States, the Honorable Joseph R.
А, о, тепер Бідон і Камала.
Biden Junior, and Vice President of the United States, the Honorable Kamala Devi Harris.
І Камала. А я, я думав, що ніхто не буде хлопати їм.
Пам-пам-пам. Ну що, нарешті це сталося, хлопчики, дівчата. Я вам що хочу сказати? Нарешті, е- ну, пройшов цей жах очікування, пройшов цей жах, е- скажімо так, ну, багатьох людей, для мене не було жах, але тим не менш багато хто нервував, що от, що буде, як буде передача влади і так далі і тому подібне. Ну от, все, приплили. Передача влади вже от відбувається, можна сказати, на наших очах. Відбувається в мирному режимі. Подивимося, як буде на завершенні президентства Трампа, чи не з'їде він з глузду, але поки, поки все добре.
Ladies and gentlemen, escorting the Vice President-elect, the Executive Director for the Joint Congressional Committee on Inaugural Ceremonies, Mister Michael Wagner, Senate Deputy Sergeant at Arms
Поки все добре. Е... А, щоб широкий був. Ну, давайте зробимо так. Вагнер? О! Сенсація! Вагнер на інаугурації Трампа.
House Deputy Sergeant at Arms, Mister Sean
<laughs> Але є нюанс. <laughs> Так. Всіх вітаю. До речі, що я хочу вам сказати. Підпишіться на цей канал, поставте цей, цьому каналу вподобайку, поставте дзвіночок обов'язково. І обов'язково підпишіться на телеграм-канал Філоненко, посилання на який ви знайдете в описі під цьому відео. От, обов'язково. Так, а «Голос Америки» з перекладом, я сподіваюся.
Ladies and gentlemen, the Vice President-elect of the United States, the Honorable J D Vance.
Джей Ді Венс! Наш, ну не наш, а цей, як його, віце-президент. Чорт забирай. Поганець такий, ти диви на нього. Ах, ти диви на нього. До речі, це темношкіра е, сида жінка. Знаєте хто це? Сива жінка. Це його дружина, на хвилиночку. Так, а чого, ви, чого ти зависаєш? От скажи, скажи мені, чому ти в фоновому режимі зависаєш? Я не можу зрозуміти. Я не хочу, щоб воно зависало, але і тримати постійно вимк... вимкненим я його не можу. Увімкненим, точніше. Суспільне транслює також. А ми зараз, я зараз через мобільний телефон подивлюся, подивлюся, які у них е, цей. От знову зависло. Ну що ти будеш робити з цим всім? Ну чому воно зависає? До речі, на Fox News, дивіться, яка трансляція. триста шість тисяч сто чотирнадцять підписників. Дохіра дивиться на людей. На, це тільки на Fox News. Я думаю, що там мільйони людей зараз дивляться.
Ladies and gentlemen, escorting the President-elect, the Staff Director for the Joint Congressional Committee on Inaugural Ceremonies, Elizabeth Farah,
Так, суспільне.
І складання присяги обраного віце-президента.
House Sergeant at Arms, the Honorable William P. McFarland, Senate Sergeant at Arms and Bookkeeper, the Honorable Jennifer A.
Ну, ми вклю... ви... ми вимк... вімкнемо суспільне, коли буде вже Трамп говорити.
Hemingway, Senate Majority Leader, the Honorable John Thune, and the Joint Congressional Committee on Inaugural Ceremonies, House Democratic Leader, the Honorable Hakeem Jeffries, House Majority Leader, The Honorable Steve Scalise, the Speaker of the House of Representatives, the Honorable Mike Johnson, Senate Democratic Leader, the Honorable Charles E.
Бо сьогодні я не в стані взагалі вам говорити і робити синхронний переклад, якщо чесно. Суспільне. Так, хай воно у нас буде. О, все. А потім ми ввімкнемо.
Schumer, Ranking Member of the Joint Congressional Committee on Inaugural Ceremonies, the Honorable Deb Fischer, and Chairwoman of the Joint Congressional Committee on Inaugural Ceremonies, the Honorable Amy Klobuchar.
Ну, поки всі збираються, всіх представляють. Так, а чому? Ну от чому? От чому? Я не можу зрозуміти, чому воно зависає. Давайте тоді так зробимо, щоб я вас бачив чатик. Щоб я бачив чатик, ми зробимо тоді, щоб я не на себе дивився, а на екран. Так. О, все, я наче зробив. Непоганенько. Чи ні? Чи поганенько? Я не, я не можу зрозуміти.
Ladies and gentlemen,
Ой, підвіс, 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 підвіс у мене, на жаль, Google Chrome. Опа. Все. Прикольний ефір. <laughs> Як завжди. Як завжди у нас тут Тимур Тайм.
the President-elect of the United States, the Honorable Donald John Trump.
О, все, Трампоні. Трампоні виходить! Давайте поаплодуємо Трампоні. Ох, і кодло рептилоїдне, пише Наталія Поліщук. <laughs> Володимир Вітьман, вітаю вас. Вітаю вас, вітаю. А все всім видно, наче, наче непогана трансляція йде. Наче я непогано зробив, ні? Чи погано? Давайте так трішечки, щоб... Щоб що? Джоб Сміт, дякую вам за донейт. Відкрив для себе годноту. Два італіянські, два італіянські реактують на зламані спагетті. Е, є такі, є такі тіктоки у них, да, є такі. Та, Дональд, Дональд, Дональд. Це реп вмикали перед виходом Трампа. <laughs> Непогано, непогано. Дмитро Неогачі, Неогачіст. Непоганий, до речі, нік, мені подобається. Бляха, вони скандують ю ес ей. Це знаєте, що мені нагадує, коли скандують? У нас є сусіди, Росія, і вони теж скандують. Гандони такі.
Ladies and gentlemen, please be seated.
Так, всіх посадили. Зараз буде, напевно, гімн, зараз буде якась, напевно, літургія, церемоніал перед тим, як він щось почне говорити.
Якось воно крінжово, Володимир Вітьман пише. Ну, по-перше, так, бо е, аномальні довольно морози зараз у Вашингтоні, мінус там двадцять п'ять, здається, якщо я не помиляюся. І вирішили зробити інаугурацію в закритому приміщенні. Так то вони роблять завжди е, в Вашингтоні на відкритому приміщенні біля оцього обеліска, якщо ви бачили в кіно. Отам проходить інаугурація перед всіма, і причому там же ж можуть прийти будь-який бажаючий.
Please welcome the chairwoman of the Joint Congressional Committee on Inaugural Ceremonies, the Honorable Amy Klobuchar.
От. А сьогодні зробили таку закриту вечірку.
Good morning, everyone.
Танці і Бухіч буде, Даркбро пише.
Welcome to the sixtieth presidential inauguration.
Я думаю, так.
Today, President-elect Trump and Vice President-elect Vance will take their oaths of office, and we will witness the peaceful transfer of power at the heart of our democracy.
sixtieth. Мінус чотири в Вашингтоні, Айвен пише. Та, то вони ці, вони pussies. Pussies. Що таке мінус чотири? Бо я, знаєте, писав, чому вони, точніше не писав, читав, чому вони обрали інаугурацію провести всередині будівлі.
For the past year, I've chaired the inaugural ceremony committee, which includes the leadership of Congress from both parties.
Тому що, типу, дуже-дуже холодно буде.
We thank the committee and Capitol staff and law enforcement who worked so hard over the last year, and especially the last three days. You've done a beautiful job, and you have shown grace under pressure. Our theme this year is our enduring democracy. The presence of so many presidents and vice presidents here today is truly a testament to that endurance.
Так, тут нам розказують про демократію.
We welcome President Biden and Doctor Biden.
Про те все, як відбувається взагалі в Сполучених Штатах.
We welcome Vice President Harris and Doug Emhoff, President Obama, President Clinton and Secretary Clinton, President Bush and Laura Bush, Vice President Pence, Vice President Quayle and Marilyn Quayle.
Угу.
The justices of the United States Supreme Court are with us, all nine of them, I counted, and of course, the Trump and Vance families.
Всі президенти зібралися. Тимур, жмахне еф одинадцять, верхня частина браузера.
This ceremony marks what will soon be two hundred fifty years of our democracy.
А, ну, давайте спробуємо. Давайте спробуємо жмахнути еф одинадцять.
It is the moment when leaders, elevated by the will of the people, promise to be faithful to our Constitution, to cherish and defend it.
Е, і що трапилось?
It is the moment when they become, as we all should be, the guardians of our country.
Я дуже хочу, щоб воно не зависало. Я хочу дивитися на фоні це все, щоб воно було в повному екрані, а воно зависає, собака.
Through war and peace, through adversity and prosperity, we hold this inauguration every four years, and today it falls on Martin Luther King Day, a further reminder that we must strive to uphold the values enshrined in our Constitution, the freedoms, the liberties, and, as is inscribed on the entrance of the United States Supreme Court, equal justice under law.
І мені це дуже не подобається. О, сьогодні день Мат... Мар... Мартіна Лютера Кінга. Нічого собі. Знаєте, хто такий Мартін Лютер Кінг? Він боровся за права чорношкірого населення в Сполучених Штатах. Був, до речі, вбитий свого часу.
На Суспільному. Так, у мене висне просто тому, що фоново...
But what makes this moment more than a passing ceremony is all who are watching it across the country, the people of this nation, the ordinary people doing extraordinary things.
Ну, зараз не висне. Ви порекомендували натиснути еф одинадцять. Олександр Гаврилець. Гаврили... Гаврилець, так, Гаврилець. Вітаю, до речі, пане.
President Kennedy, who at one point worked as a senator in this building and would often walk through this very rotunda, once said, "In a democracy, every citizen, regardless of interest in politics, holds office. Every one of us is in a position of responsibility. With that responsibility of citizenship comes an obligation not to seek out malice, as President Lincoln once reminded us, but to view others with a generosity of spirit despite our differences. With that responsibility of leadership comes an obligation to stand our ground when we must and find common ground when we can. With everything swirling around us, the hot mess of division, it is on all of us, to quote an incredible songwriter who just happened to be born in my state, to ensure that our nation's democracy is our shelter from the storm.
Сьогодні ще день, день Криму, Олександра Кім каже. От, знову висне, висне, висне на фоновому режимі і все. І хоч ти трісни цей відос. І хоч ти трісни.
There's a reason this ceremony takes place at the Capitol.
М-м, не подобається мені це. Дуже-дуже сильно не подобається.
In other countries, it might be in a presidential palace or a gilded executive office building. Here, it is traditionally held at the Capitol, the People's House.
Як же ж його зробити так, щоб ви...
It is a fitting reminder of the system of checks and balances that is the very foundation of our government.
М-м.
Three equal branches of government.
А я зараз спробую один момент, послухайте поки тьотю, я зараз одну штуку спробую.
That is how, for nearly two hundred fifty years, our great American experiment, grounded in the rule of law, has endured. So, as we inaugurate a new president and vice president, let us remember that the power of those in this room comes from the people. The construction workers who build our country, the teachers and healthcare workers who nurture us, the troops defending our freedoms, and yes, the firefighters in Los Angeles putting themselves on the line for us. Our democracy's strength and grit must match theirs. May God bless our nation. Thank you.
The truths and principles enshrined in our Constitution remain the same.
Good afternoon. Endure.
Our democracy promises the American people the power to change, to chart their own destiny.
Отак, здається, зависати не буде, я сподіваюся.
That's the beauty. That is the importance of democracy.
Я зробив як браузер. Зараз, а ми можемо контролювати?
It allows the endurance, the permanence of a nation through change.
Interact. О, о, народ, ми в грі. Ми в грі.
It allows nations like our United States both to avoid the obstacles and to seize the opportunities God has placed before us, all while staying true to our founding principles.
Все. Супер. Ми в грі з вами. Так, е, Interact, зараз ми трішечки тебе приглушимо, бо ти дуже гучно говориш.
Today is our country's sixtieth.
І зараз те саме я зроблю з Суспільним, коли у нас буде говорити Трамп. Е, Степан Зрадченко, дякую вам за спонсорство. Дякую. До речі, я вам всім нагадую, якщо ви хочете підтримати цей канал, будь ласка, ой, ой, а я вже не можу показати. А, там, отут, от, отут от наверху, от, бачите, там, де live написано, це допомога через Монобанку, а також ви можете скористатися інструментами Ютубу. Володимир Вітьман. <laughs> Жартую. <laughs> А, ні, серйозно, жартую, Володимир Вітьман, сьогодні не треба, реально. А, цей, інструменти Ютубу, суперчат і спонсорство, можете обов'язково підписатися, будемо дивитися з вами разом трансляцію. В'ячеслав Бара, Бараншков, не дуже чутно трансляцію.
But also
Зараз буде чутно.
and wisdom, free people.
А, вам не чутно? Володимир Вітьман все-таки подарував п'ятдесят спонсор, за що йому дякую. А що, не йде, не йде...
And now, allow me to welcome
Наче ж іде. Йде звук чи не йде? Напишіть, будь ласка, чи йде звук?
Reverend Franklin Graham, who will deliver our invocation. Please rise.
Чи йде звук з браузеру? Напишіть. Тихо чутно. Ну, я прикру... прикрутив зараз. Я зараз прикрутив. Зараз тепер, зачекайте, я зроблю те ж саме, щоб трансляція була суспільного, бо мені треба буде
Be still and know that I am God, supreme among the nations, supreme on the earth.
озвучка, щоб Трамп.
Let us pray.
О, зараз молитва.
Remembering General George Washington his knees at Valley Forge, recalling Abraham Lincoln at his second inaugural, with malice toward none, with charity for all, with firmness in the right as God gives us to see the right.
Oh yeah. Jesus, bitch. Так.
Remembering General George Washington's soldiers as they began the Battle of the Bulge eight days ago.
Та, протестант. Ну, Трамп же ж протестант, типу, сам. Ну і взагалі більшість в Америці протестанти.
Pray, pray when fighting, pray alone, Pray with others, pray by name.
Pray! В хрестовий похід! Прикиньте, зараз такий скаже: ми йдемо! Ми обіцяли покінчити війну на Близькому Сході! Єрусалим буде наш! І такий ха-ха!
One nation under God, by our claim in God.
У-у-у! І пішли. <laughs>
Gather indeed this inauguration day to pray for our President Donald J.
Там були президенти Мармо...
Hovering over that button, but we need your help.
Блять, ну, браузер, алло, ти що, гониш?
Not bright enough.
Що це за херня? <laughs> А спонсор трансляції Дональда Трампа World of Tanks. Ахереть. А реклама все-таки пропускає.
This inauguration,
Через... Uh, no thanks. Через, бра... uh, через о бе ес.
that prayer from the Bible on which the president will soon place his hand in oath. As we make
Raid Shadow Legends. <laughs> Спонсорство сорок сьомого президента США. <laughs>
of our Father, in your wisdom you set man to govern your creatures, to govern,
Так, зараз ми зробимо суспільне.
to render justice
Будемо сподіватися, що суспільне порівняно з Fox News не буде свої реклами туди пхати.
life. If wisdom which comes not from you, not within he shall be held in no esteem.
І тисяча сімсот, так.
А він знає
Said,
Ой, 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 ой.
твої шляхи.
that he may know your designs.
Так.
Please, God, bless America. Please mend her every flaw. You are the God in whom we trust, who lives and reigns forever and ever.
Так, поки ми прикрутили.
Amen.
Еймен. Ну все, зараз буде Трампоні вже, я впевнений сто відсотків.
Mister President,
А, сповіщення про вашу трансляцію перервано.
there are times I'm sure you thought
Бля.
what God has done. We praise him and give him glory.
Fuck!
Let us pray. Our Father and our God, thou hast said, blessed is the nation whose God is the Lord. As the prophet Daniel prayed, blessed be the name of God forever and ever. For wisdom and might are his. He changes the times and the seasons. He removes kings. He raises up kings. He gives wisdom to the wise and knowledge to those who have understanding. Our Father, today, as President Donald J. Trump of office once again,
Fuck, а як це звип?
thank you, Lord our God.
М-м.
Father, when Donald Trump's enemies thought he was down and out, you and you alone saved His life and raised him up with strength and power by your mighty hand. We pray for President Trump that you'll watch over, protect, guide, direct him. Give him your wisdom from your throne.